Інформація для всіх продавців, хто багато пише своїм клієнтам у месенджері. Є така функція, як голосове повідомлення, але голосове повідомлення, воно не завжди актуальне і не завжди доречно, якби. Не всі можуть прослухати, незручно буває, пишуть люди там і тому подібне. Я знайшла таке рішення. Ви будете просто в захваті. Значить, до речі, ви ж знаєте, я ж теж дуже багато пишу людям, ну, писати, якби наче трошки незручно, тому що буває, якби довго цей час займається. Я ж продаю мед карпатський 250 гривень, червона ікра чорної щуки, різноманітні квіти. Є у мене зараз гортензія з Києва ой, гейхера. Тьфу. Гортензія вже так <laughs> напродавалась, але в мене трошки є ще гортензії в теплиці, тому хто хоче, а гейхера є в Києві. Значить, дивіться, я вам на скрінах показую, коли ви починаєте писати, там є такий мікрофончик. Не той, що нажимать голосовий, а просто мікрофон. Ви натиснули його і відпустили. І зразу чітко диктуєте свою, ну, тему, що ви там хочете сказати, текст. І ви побачите, як легко просто лягають буковки в смс-очку. Ви просто перевірили, бо буває там десь, якщо ви заминаєте, то таке й напише. Понімаєте? Користуйтеся!